Сьогодні ми продовжуємо працювати в CANVA і переходимо одразу до презентації. Натискаємо на презентації, відкривається білий аркуш, з яким ми можемо працювати. І також зліва ми бачимо слово дизайни, так, і відкривається вікно з різними дизайнами. Тобто в пошуку шаблонів ми можемо написати будь-що, наприклад, Halloween напишемо, можемо переглянути шаблончики. Якщо є play, тобто це буде такий, буде анімована презентація, так, буде з'являтися, якісь слова будуть з'являтися так анімовано, потім якісь об'єкти будуть з'являтися. Якщо просто наводимо, то бачимо один з десяти, наприклад, тобто це буде десять слайдів. Наводимо на цей варіант один з тринадцяти, тобто можемо також обрати. Якщо ми натиснемо на них, можемо обрати застосувати всі тринадцять сторінок або оберемо зараз якийсь один варіант. Наприклад, давайте з вами оберемо, наприклад, напишемо е, школа. Давайте оберемо школу. Так, є у нас з'явилися наші шаблончики, також дивимося один з одинадцяти, тобто одинадцять слайдів, одинадцять, десять слайдів. Пам'ятаємо про версію, ми не обираємо, будемо користуватися безкоштовними варіантами. У нас є, наприклад, ось такий варіант, один з десяти, тобто десять слайдів, натискаємо на них. Можемо одразу з вами застосувати десять сторінок, тобто можемо подивитися, так, тобто натискаємо застосувати десять сторінок, і внизу з'явилися всі ці десять сторінок. Ми можемо ось так їх погортати, подивитися, так, тобто який слайд нам потрібен, який ні. Наприклад, якщо не потрібні нам десять сторінок, так, ми з вами зараз повернемося, можемо обрати тільки якийсь один варіант. Наприклад, ось цей варіант можемо обрати. Далі знизу у нас є плюсик «Додати сторінку». Натискаємо «Додати сторінку», можемо обрати ось цей варіант. Тобто обирати, наприклад, знову додамо сторінку, обирати тільки ті слайди, які, відповідно, нам потрібні. Тобто обрали, наприклад, слайди, які нам потрібні, можемо далі з ними працювати. Бачимо, що у нас є текст, і цей текст ми можемо з вами, відповідно, змінювати. Наприклад, нам не потрібен ось такий текст, ми бачимо, він ще заокруглений, ми можемо, хочемо написати щось своє. Два рази натискаємо на цей текст і, наприклад, змінюємо, наприклад, пишемо там школа, так, відповідно, і ми бачимо, що був один шрифт, так, коли ми українською мовою написали, став інший шрифт. То, відповідно, не кожен англійський шрифт підходить до відповідно української мови. Тобто ми з вами що робимо? Зверху у нас є вікно, з яким ми можемо працювати. Тобто у, з, перше це у нас шрифт, далі розмір шрифта, далі у нас іде колір шрифту. Тобто, відповідно, натискаємо на наш текст, так, і натискаємо на шрифти і будемо обирати, який саме шрифт нам підходить. Наприклад, можна подивитися, поклацати різні шрифти, багато варіантів, і дивимося, на кожен шрифт ми можемо дати, наприклад, жирний та, відповідно, курсив, тобто, відповідно, давайте ось такий варіант. Але дивіться, наприклад, на ось цей лобстер у нас немає жирного та курсива, відповідно, тобто ми залишаємо такий. Наприклад, сподобався такий, залишаємо такий. Якщо, наприклад, шрифт маленький, можна, відповідно, тут змінити, можемо натискати плюс або мінус, так, а можемо змінити, наприклад, число. І буде, наприклад, ось так Школа. Дивимося, вона у нас, відповідно, трішки йде так заокруглена. Відповідно, за це відповідають у нас ефекти. Тобто зверху у нас є слово ефекти, заходимо в ефекти, і тут ми бачимо, що наш вигин, так, тобто наше слово є вигнуте такою дугою. Ми можемо зробити більший вигин, тобто подивитися, як можемо в іншу сторону подивитися, так, тобто подивитися, як нам буде зручніше, або можемо натиснути «Немає» і не буде цього вигина. Тобто, відповідно, можемо працювати з цими ефектами. Можемо, відповідно, зробити, наприклад, ось такий е, да, суміщення, такий ефект. Потім можемо залишити тільки контур. Ось такий контур. Змінити, наприклад, давайте товщину, так, змінити, наприклад, такий розмір, колір, тобто, дивлячись, яка потрібна вам е, да, товщина, тобто, яким саме елементом вам це потрібно. Тобто, можна погортати, подивитися, який саме ефект вам сподобається. Можна з фоном зробити, так. Також фон можна заокруглити, можна розширити фон, зменшити фон та зробити таким прозорим або да, ледь таким помітним, відповідно. Тобто це дивитеся вже на свій розсуд. Наприклад, потрібен тільки контур, залишаємо тільки контур. З ефектами попрацювали. Далі у нас біля слова «ефекти» є слово «анімація». Тобто, як, якщо ми на минулому занятті працювали з нашими картинками, давали їм анімації, з цією бджілкою працювали, так само ми можемо як з об'єктами працювати, так на будь-який об'єкт ось натискаємо, можемо дати йому якусь анімацію, буде з'являтися ось так, це сердечко може ось так з'являтися, якісь нові. CANVA оновилася, буде з'являтися якось по-новому, можливо, ось так буде з'являтися. Ці книги будуть з'являтися, давайте погортаємо донизу, якимось послідовним таким переходом. Тобто для кожного об'єкта ми можемо задати свою анімацію. Головне пам'ятати, що це відповідає слово анімація зверху в нашому головному меню. Може з'являтися таким пульсом. Тобто можемо для будь-якого об'єкта задати свою анімацію. Пам'ятаємо, можемо також використати цю бджілку, натискаємо об'єкт, обираємо бджілку і ведемо, і дивимося, як у нас буде ця зірочка з'являтися. Так само можемо з текстом. Натискаємо на текст, можемо одразу, ось, наприклад, да, у нас була зірочка, ми вийдемо. Тобто давайте ось так, школа. Ми можемо також натиснути на бджілку і як наш текст буде літати, наприклад, ось так, відповідно, так все буде з'являтися. Якщо нам не подобається, натискаємо видалити траєкторію, стрілочку натискаємо зверху зліва, виходимо, дивимося, які інші анімації ми можемо задати тексту. Наприклад, текст може з'являтися, може, наприклад, витіснятися ось так, може друкарською машинкою, тобто кожна, кожна літера буде друкуватися, може з таким бути підйомом, зсувом, тобто вискакуванням таким, випливанням, тобто дивлячись, як саме вам потрібно. Так само ми можемо, якщо, наприклад, обрали, наприклад, ось такі ролики будуть з'являтися, так, можемо ось цей текст можемо видалити, натискаємо на нього на клавіатурі Delete або коли натискаємо на текст, є зверху кошик, можемо видалити. Так само ось це нам теж не потрібно, ми його видаляємо, це також видаляємо, тобто залишаємо тільки школу. Дивіться, але є фрагмент того, що ось К заходить на О, і, відповідно, Л заходить на А. Нам цього не потрібно. Зверху у нас є ось такий елемент. Подивіться уважно, такі стрілочки доверху і донизу. Натискаємо на них, вони означають трекінг, тобто розширити можна. Якщо розширяємо, то розширяються, відповідно, наші літери, так? І відстань між рядків, якщо в нас було б, наприклад, написано, наприклад, школа наша, нехай так буде, так? Тобто ми можемо ще оцим відстань між рядків задати відстань, тобто як у нас буде, будуть слова розташовані один від одного залежно, так? Тобто ось так можемо зробити, залишити ось таку відстань, зробити трішки розширити, тобто літери, так? Давайте ось так. І школу також ми трішки з вами можемо розширити. Буде ось такий варіант у нас. Тобто, коли ми з текстом працюємо, тексту можемо також задати, наприклад, інший колір. Так, давайте, давайте ось цей ефект, я зайду в ефекти, зміню, немає, буде просто суцільний колір. І заходжу на літеру А, так, ніби вона сидить на такій м, да, дощечці, заходимо на літеру А, і тут можемо також обрати різний колір, тобто подивитися, який колір нам більше сподобається, більше підходить і так далі, тобто погратися цими кольорами. Е, окей, залишаємо так. Наприклад, зараз це видалю. Наприклад, нам потрібен ще додати текст, так? Тобто цього тексту нам замало, все ми інше видалили. Ми з вами зліва бачимо, що там, де ми з вами додавали елементи, вже працювали з дизайном сьогодні, і є слово текст відповідно. Таким чином переходимо на текст, і тут також ми маємо додати текстове поле. Наприклад, натискаємо «Додати текстове поле» і пишемо, наприклад, вносимо якийсь там привіт, так, і там можемо щось написати далі. Ми бачимо, що текст з'являється у нас автоматично, тобто з'являється таким малесеньким, тобто це ми просто натиснули «Додати текстове поле». Можна натиснути «Додати заголовок», буде відповідно з'являтися е, да, ширшим, у нас ширші літери будуть, так, тобто заголовок, підзаголовок і основний текст, відповідно, також відрізняються. Можемо також цей текст, е, якщо нам не потрібен цей текст, видаляємо його, залишаємо ось цей, також його виділяємо, заходимо в шрифти, гортаємо, дивимося, який шрифт нам підходить, обираємо для нашого тексту шрифт. Можемо зверху ось тут плюсиком додавати або мінусом зменшувати, або можемо просто потягнути і ось так збільшити наш текст. Тобто таким варіантом у нас буде. Пам'ятаємо, якщо ми ось так працюємо, то хочемо перетягнути, в нас нічого не вийде. Натискаємо десь на будь-який об'єкт і потім натискаємо один разочок і тільки можемо тепер рухати нашим текстом. Так само ми можемо, виділяємо наш текст і можемо змінити йому колір. Переходимо на наші кольори, змінюємо відповідно колір. Тобто ось таким чином додали колір, е, текст через слово вкладочку текст. Також тут є різні варіанти шрифтів, які вже готові, їх можна використовувати. Тобто можна погортати донизу, подивитися, що нам підходить, але пам'ятайте, так, наприклад, ось мені подобається такий варіант. Якщо я напишу, наприклад, «привіт», то відповідно у мене цей шрифт не спрацює, тобто да, не, шрифт у мене залишиться не такий, наприклад, як в англійській мові, так, наприклад, але всі ефекти залишаються такими. І ефект ми також можемо змінити. Заходимо в ефекти, дивимося, неон інтенсивність можемо обрати, так, можемо також, наприклад, змінити інший ефект, уже додати, дивлячись, що потрібно. Наприклад, зайдемо в текст, ми це видалимо на хвилиночку, заходимо далі, дивимося, наприклад, у нас є ось такий варіант. Тобто ми можемо тут написати, тобто ці два тексти у нас з'єднані, так, ми можемо цей фрагмент написати «привіт», «привіт». Дивіться, тут в цьому варіанті все добре, текст, наш шрифт так не змінюється. Дивимося цей варіант, також «привіт», також шрифт, з шрифтом все добре, нічого не змінюється. Можемо видаляємо, давайте з вами. Зараз ось так видалимо, видаляємо і видаляємо. Видалили. Погортаємо далі, наприклад, подивимося, який варіант може бути, так, тобто відрізнятися напис може. Давайте погортаємо з вами, наприклад, наприклад, а у нас тут всі, давайте ось цей. Наприклад, цей також, мені здається, буде, ага, цей також у нас добре до української мови підлаштований шрифт, тобто з цим проблем не буде. Давайте видаляємо, видаляємо. Ну, бувають моменти, ось давайте ось цей варіант спробуємо. Привіт. А, з цим також добре. Але зауважу, що є варіанти, так, шрифтів, які не підходять до української мови, відповідно, так, тобто е, потім потрібно буде обрати інший шрифт. І також, наприклад, у нас були варіанти, ось, да, от Create Work, і, відповідно, коли ми натискаємо на Create, у нас е, одне слово і на Work, тобто у нас теж інше слово. Тобто дивимося, але вони розташовані разом, тобто об'єднані ось таким елементом разом. Так, тобто як це зробити? Тобто нам потрібно згрупувати об'єкти. Тобто дивимося з вами. Наприклад, ми натискаємо «Школа», тримаємо Shift на клавіатурі, натискаємо «Привіт», виділились разом, і з'являється у нас таке віконечко «Групувати». Можемо натиснути «Групувати», і це буде відповідно тепер один об'єкт, який ми зможемо рухати. Якщо нам це не потрібно, так, ми можемо натискаємо, наприклад, на будь-яке слово, зверху у нас є «Розгрупувати», розгрупували, тепер у нас два окремих слова, які будуть у нас з'являтися. Так само з, з текстами і на іншій сторіночці. Ми можемо тут змінити, наприклад, написати, тобто дивіться, був ось такий варіант шрифт, я змінила на український, написала, стався ось такий шрифт. Тобто, відповідно, зі шрифтами також потрібно бути е, да, дуже уважними, коли ми обираємо вже готову якусь презентацію. Тобто таким чином, якщо це презентація, так, якщо у нас тут буде щось з'являтися, якісь анімовані ефекти, так, тобто ми що робимо? Ми з вами е, переходимо зверху поділитися, так, щоб нам завантажити. Поділитися, відповідно, поділитися. Далі у нас іде завантажити, але ми можемо так, з- е, можемо п- одразу переглянути, як буде це з'являтися презентація. Зверху є презентація, можемо переглянути презентацію, як це буде з'являтися. Ось таким чином переходити, ось так. Тобто можна ось таким чи- е, чином, да, переглянути нашу презентацію, як будуть з'являтися всі елементи. Зверху, якщо ми хочемо зберегти, натискаємо «Поділитися», знизу у нас є слово «Завантажити», і ось тут тип файлу ми обираємо з вами, наприклад, Microsoft PowerPoint. Але дивіться, анімації не відтворюються, якщо ви експортуєте файл в такому форматі. Спробуйте завантажити його як відео. Тобто дивіться, коли ви будете обирати е, тип файлу презентації, то е, анімації, які ми додали, що наша зірочка ось так ходить, е, наш текст так з'являється, вони можуть не відтворюватися, тому що просто Microsoft Word не підтримує таку анімацію. Але ми також можемо, да, наприклад, завантажити, завантажуємо, відкриваємо, зараз переглянемо, відкриємо. І, відповідно, е, переглянемо, як воно буде виглядати у нас в е, нашому PowerPoint. Є, відкрилось, давайте е, слайд-шоу е, з початку. Ось дивіться, тобто у нас навіть е, школа а перелетіла, так, і тобто, відповідно, нічого не з'являється, як анімація, на жаль, не з'являється, відповідно, таким чином. Але якщо ви все ж таки хочете, е, да, щоб у вас е, була анімація, то зберігайте в Canva, так, тобто ваші всі е, шаблончики і ваші всі проекти будуть зберігатися тут, і ви зможете потім з ними користуватися. Наприклад, коли я знову перейду, зліва у мене є такі три, три полосочки, да, це ніби у мене такий гамбургер, я на нього натискаю, у мене є зверху головна. Натискаю головна, і з'являються всі ось тут нещодавні дизайни. Тут я можу подивитися дизайни, які я колись робила, і можу також ними, наприклад, ось скористуватися і далі показувати дітям їх та робити презентацію. Тобто, відповідно, всі е, ваші проекти будуть зберігатися. Тобто ось тут зверху у нас є гамбургер зліва, да, такі три полосочки меню, натискаємо, далі головна, і вже тут ми можемо переглянути відповідно наші е, слайди. Але ще, коли ми працюємо з презентаціями, у нас є можливість, якщо в PowerPoint ми могли робити переход, да, з одного слайду на інший, в нашому, відповідно, канві, в нашій канві також є. Коли ми наводимо стрілочкою вниз між двома слайдами, ось тут, у нас з'являється плюсик, тобто це додати сторінку, і внизу у нас з'являється додати перехід. Натискаємо, наприклад, додати перехід, і в нас тепер буде Переходити один слайд в інший. Тобто ми можемо переглянути, яким чином буде один слайд переходити в інший. Ось таким чином. Тобто ось так, наприклад, так. Давайте ось так. Тут буде стирання кольором, тобто у нас можна обрати, в яку сторону також буде пере, да, стиратися, кольори можна змінити, тобто обрати, який саме вам потрібен. І, наприклад, давайте тут між треть, другою і третьою також оберемо перехід, але оберемо, наприклад, накладанням, ось так, таким чином. Тому переходимо на перший слайд, зверху презентація, і давайте з вами переглянемо. З'явилось наше слово, полетіла зірочка, з'явилися наші книги, переходимо на другий слайд, з'явився таким стиранням. На другому слайді побули, переходимо, відповідно, у нас іде також перехід. Тобто таким чином можна зробити переходи. І якщо ми будемо знову поділитися, будемо завантажувати, то тип файлу, якщо ми хочемо, щоб був презентацію, на жаль, анімація відтворюватися не буде. Якщо хочете, щоб рухалося, можна використовувати відео, але тоді яка користь від того, що це буде, да, створювали презентацію, а будемо показувати відео. Тобто, відповідно, якщо без анімацій, то можна е, завантажувати PowerPoint, так, і показувати в себе на комп'ютері. Якщо з анімацією, то краще, відповідно, вже показувати в самій Canva, де зберігаються ваші всі проекти. Створюйте, фантазуйте, у вас обов'язково все вийде. Всім гарного дня!